Всім привіт! Ми продовжимо грати в G T A Vice City Definitive Edition. В минулому відео ми дуже багато що робили, тому що відео було на годину. Зараз я хочу пограбувати ті магазини, які я ще не пограбувала. Там лишилось зовсім мало. Зараз я дивлюсь, скільки п'ятдесят п'ять, це, звісно, габелі. Скільки залишилось мені магазинів? Чотири. Та, чотири, і вони найбільш е, тяжкі якісь вийшли для мене, тому що вони біля поліцейського участка. Ось тут ось два, тут один і тут далі один. І потім ми поїдемо на стадіон. Сюди тут є якісь місії, але там треба приїжджати з восьмої години вечора і до якоїсь там години. Де тачка? Ранку. Чи, можливо, якраз поки час поїхали сюди. В принципі, не так то далеко, тут треба залізти кудись там на дах. Там почнеться якась місія в якихось там дверях. Ех, ну нафіга таке робити? Так, на цій штуці, на цьому стадіоні є три місії. Кожного дня вони різні. Якось там дізнатись, яка буде місія, можна подивитися на якісь там борди. Але мені то все одно, мені головне пройти три різних місії. Упс. І зайти в якісь то тут двері. О, брудне кільце. Ай, йо-моє. Пройди мотоциклом Санчес через усі контрольні відмітки. Fuck. Щоб вийти з місії, стань на рожевий маркер ногами. Сідай на мотоцикл. Так, мені вже погано. Скільки часу? Якомога швидше. А, часу немає. Гарна робота? Ти мене ні з ким не поплутав, гарна робота. Це треба проїхати? Ви що, смішні? Так, я дуже рада, що на час пофігу. Нафіга я це вирішила попробувати? <clears throat> Мабуть, сьогодні не мій день буде. Я вибачаюся, скільки відміток? Ще й цей мотоцикл дурацький. Це я буду вічність цим займатися. Йо-моє, як я це зробила! Відмітки двадцять дев'ять залишилось. Всього лиш. Ладно, я думаю, за годину справлюсь. Блін! Це якась діч, а не мотоцикл. Насправді. Ладно, давай об'їдемо всі легкі чекпоінти і потім буду запарюватися. А старт це куди? Сюди? двадцять сім. двадцять шість. Це можна взагалі не спішить, просто сунуться. Ага, не все так просто. Ну і розраховує? Ладно, потім розберусь.
Є легко, є не дуже. Але то діло таке. Зараз якось натикаюсь. Ладно. Е, я сідаю на мотоцикл, сідаю, сідаю. Не получилось чуть-чуть. Пробуємо з іншого боку. А, тут взагалі по факту немає що робити. Easy. шістнадцять. Є питання от до того чекпоінта. Та, блін, багато до яких чекпоінтів насправді є питання. Це можливо попасти сюди взагалі? У мене якісь відчуття ніби ні. Цю місію придумав якийсь довбень. Бляха! Попала! Знову впала. Зарахувало? У-у-у! Зарахувало. Да, злазь. Я не знаю, нафіга я це роблю, якщо я тут більше чекпоінтів не вловлю, скоріш за все. Ті, що лишились. А, вставай, вставай! Ой, в мене життів вже немає. Водіння моциків, тим паче оцього Санчеса в G T A, це, блін, окремий вид каторги. Я не можу це зробити. Я вже просто задовбалась сидіти тут десять хвилин. Чому ти це зробив? Пішов в сраку. Рубрика «Неможливість». Як я сюди заскочу? Ага, можу сюдою. А сюди, боже, подивіться, тут товщина, блін, цієї полосочки просто п'ять сантиметрів. Воно уще за моє колесо. Та ну я в сраку! Не буду я це проходити. Де тут вихід? Е, випусти мене! Дякую, я награлась. Місія провалена, тобі вдалося! Дякую, а хто мені поверне мій бляха-муха бронік? Моє життя, здоров'ячко. Так, я їду грабувати магазини, бо щось з цим мопедом не пішло. Потім, коли ще раз спробую. Найважчі ці магазини біля поліцейського участку, що. Так, десь тут має бути якийсь магазин. Ось він. Це було легко. Звернусь відразу в ту сторону. Блін, це найкращий магазин насправді. Він відразу біля ремонта. Так, з прицілом мені треба. Що в мене з прицілом? Пер... А ну пішли в сраку. Так, блін, ідіть до чорта.
Тікають. Ой, а я вже на зірці.
Hardly worth robbing.
Давай, ти, блін, зірка. Заїжджай. На ремонт. Зайвим не буде. Фух, важка гра. Гроші давай. Шпіньк. Все, я звалюю. Це було easy. Вивалюйся. Спортивний костюм. О, ублюдок, просто ублюдок. Нічого, я те повернусь. Він відразу включив свою сигналізацію. А це бо я зі зброєю була відразу. І не вспіла, блін, на нього нічого наставить. Ой-ой. Та їдь в пень. За собою женіться. Пока! Щось пішло не по плану в моєму житті, звичайно. двадцять п'ятий ремонт за сьогодні, як мінімум. Нічого. Чувак, зараз ти постраждаєш в мене. Опс. Його нема! Ладно. Заберу цю штуку, мені теж потрібно. Дев'ять, та ти що? Ой-ой, я в якомусь спортивному костюмі тепер. Нічого страшного. А де людина, яку треба пограбувати? Я не можу нічого винести, тому їдемо на збереження. Давай. До побачення. Вилазь, блін. Сідай швидше. Свалюй. Свалюй, поки не наваляли. Так, десь туди зараз заїду, щоб мене не прибила поліцейська машина. Все немає. І збережусь, бо обов'язково просру. Блін, там бронік зверху. Просру, просру наступне, наступний магазин. Бо він прям біля поліцейського відділку. Це, це капець! Давай, сідай. Їх тут, здається, два відразу. Тут і тут один. Погнали! Останні два, давай ще один пунктик буде виконаний. Куди ти сунеш, дебільне? Вибачте, пробачте, мені тут треба зараз припаркуватися. Ось він прямо цей магазин, який треба грабанути. Так, де тут людина стоїть? Угу. Поняв.
Це буде вважатися, що я його пограбувала чи ні? Я думаю, ні. Ладно, е, я зараз дивлюсь статистику, якщо це мені не зарахувало, а мені, скоріше все, це не зарахувало. тринадцять з п'ятнадцяти, я просто запущу зараз цю гру попередню. І зараз ще раз сюди приїду. Відразу їм по балдушки, давай, відразу. Дай машину. Потаскать твою тачку, дай. О, я на ній буду тікати три роки від поліціянтів. Ладно. Краще все одно зараз нічого не буде. Якісь не дуже всі автівочки. Ти бачиш, ті, що біля поліцейського відділку, якісь такі наглі продавці? У них взагалі нічого не винесеш. Що, навіть нічого не буде мені за це? А в статистиці що ми бачимо? чотирнадцять із п'ятнадцяти. Ви поняли? Так, це тяжкий магазин, але я спробую. Що ти робиш, дебільне? У. Вставай. Де там людинка та? Так, щоб до мене ніхто не під'їхав, треба відразу паркуватися. До побачення. Вилазь, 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 вилазь. О! Хтось втащив мою тачку! Чувак, це була підстава року! Тікаю, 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 тікаю. Вони ж не знають, на якій я машині насправді, я не на своїй поїхала. Так що треба вже відпустити цю зірочку. І зарахувати мені всі п'ятнадцять магазинчиків пограбованих. Піду заберу свій бронік. Чікс. Та відпустіть! І так, і так, і так, і так, що ми бачимо в нашій статистиці? п'ятдесят п'ять відсотків все одно. Пограбовано магазинів чотирнадцять з п'ятнадцяти. Я не поняла. Який не зарахувало? Останній чи що? Ну, останній, попередній зарахувало. Ніби я ж зайшла, перевірила. Не поняла я ж шуточки цієї вашої.
You drive like you look.
Чеши давай. Який не зарахувало? Як це можливо взагалі? Переграбовуємо ще раз кожен з цих магазинів.
На тобі, блін, щоб не пікав. Чому не зарахувало? Який не зарахувало? Я взагалі так не граю. Це взагалі не чесна гра виходить. Я пограбувала всі магазини. Абсолютно всі. Тільки що зайшла, в мене лишилось чотири. Я пограбувала ті два. Мені лишилось два. Я пограбувала цей. Мені лишився один. І тут я отримую таку підставу. Та забирайте ті папки, бляха. А ну давай, поки ти сідаєш, я дивлюсь статистику. п'ятдесят п'ять. чотирнадцять. Що за діч? До побачення. Забираємо гроші. Статистика. Якого біса чотирнадцять із п'ятнадцяти? Мені що, треба тепер всі магазини об'їжджати, чи що? Я не розумію. Я зайшла сьогодні, у мене було одинадцять пограбованих магазинів. Я тільки що пограбувала чотири. Який ти мені, падло, не зарахувало? Я переграбую зараз всі чотири заново. Поїхали. Мені не важко. Заодно поїду поремонтую тачку свою дебільну. Відчувається якась нечесність гри. Дуже сильно відчувається так, що мені вже аж погано стає. Викладай гроші. Прям сюди! Ну ладно, тут легко грабувати. І так, статистика. Я не граю більше в цю гру, реально. Це що таке? У мене було. Може, я щось не то грабую? Я не то грабую. Магазин останній, який мені треба пограбувати, це не той магазин будівельний. Точніше, це будівельний теж. Так, стоп, не поняв. А. Е, не будівельний, а ось той бічний магазин. Я вже його пограбувала. І він у мене вже відмічений як пограбований. А ось тут є ще одне кафе Робіна якесь. І мені треба пограбувати це сране кафе. Йо-майо. Це труба. Блін, це кафе дебільне насправді, тому що там заходиш і загрузка розпочинається.
Опс. Перехід в іншу сцену. Опс. Я вже заходжу. Ні, ну це нереально. О, пограбуватися. Так, мені не треба нічого переграбовувати, я просто запускаю собі ще раз цю загрузку. Мені треба зайти без зброї. Блін, да, з снайперкою, звісно, я на нього буду навалювати, ну ладно. Не то, щоб маю шанс на щось інше. Дай машину свою. Їдемо на кафе Робіна. Блін, це треба було так провтикатися? Мене так згоріло. Я заходжу без нічого. Не атакуй мене. Все. Нормально, що я атакувала? Машина моя пропала. Дай машину свою терміново. Грабувати вирішила я. Угу. З гранатометом. Нормально? Все нормально. Ти, блін, stupid, звали нахрен звідси. Блін, яка класна шустра тачка. Опс. Себе, блін, городіть, дебіли. Я надіюсь, а, мені прийшла очівочка. Це означає, що я виконала цю місію. Цікаво, скільки ж вона мені відсотків додало. Обережно. Скільки відсотків? п'ятдесят шість! Та ти що? Плюс один! Я кайфую. Я кайфую не те слово. Упс. Фух, що ми там ще робимо? Так, пограбувала всі магазини. Так, чешем кудись на наступну місію. Кудись мені сюди плюс-мінус. Там якась є стоянка і там є місія. А за що мені дві зір? А, це моргає, моргає. Вибачте, забула. Відпустіть мене, відпустіть. Я нічого робити більше не буду поганого. Я вже все пограбувала. Ви мені більше не цікаві, я вам більше не цікава, от і розійдемося. Так, місія якась знову на чекпоінт. Щось в мене сьогодні з чекпоінтами не дуже. Після того моцика. Ну, зараз спробуємо ще раз. О, парковка. Я щось знайшла. О! Здається, мені сюди. На самий верх. Не сюди. І тут самий верх у вас. У вас що, два поверхи всього? Мені треба ще вище. Ладно, тоді мені потрібна тачка. А, тут є ще вище. Алілуя. Ще вище є. Боже, скільки тут таксі стоїть. О, це самий-самий-самий верх. Мені потрібна та... Коротка ти чи що? Мені потрібна вон та тачка синенька.
Надіюсь, в мене все вийде. Так, давай без цього свого прекрасного дірування. Божевілля. Так, мені потрібно збирати п'ять контрольних відміток, жодного разу не зачепивши конуси. В довільному порядку. Плюс дванадцять секунд кожна відмітка. Так, треба почати з тих, що зверху. Жодного разу не зачепивши конуси, не забувай, Аліночка. Ух ти йой. О, блін, а це ви, звісно, воділу такого знайшли. Не моргай мені. Так, ну все ж інше можна зачіпати? А, почекай, тут п'ять конусів всього. То я це зробила. Плюс місія! п'ятдесят сім відсотків! За п'ятнадцять пограбованих магазинів один відсоток. І за оцю фігню один відсоток. Можна всі місії такі будуть? Так, я на сьогодні все. Я поїхала на збереження, тачка класна. На ній поїду. Дуже дякую. Класне вийшло відео. Класно, я тридцять три години збирала два відсотки гри проходження. Угу. Дуже круто, неймовірно. Я не знаю, як це ще написати. Так, все. Я на сьогодні ліваю. Так, всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти. Бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.